Е, Ми зібралися тут для того, щоб об'єднатися в спільній е, боротьбі е, з корупцією. З корупцією зараз е, не бореться тільки лінивий, всі борються, але наша позиція – це е, підтримка цієї боротьби, тому що боротися є кому. І саме головне – це платформа. Е, Наша платформа і позиція – це е, громадянська. Це позиція громади, позиція конкретно громадянина.
Ми громадяни, господарі і власники свого життя, свого уряду своєї держави і Богом даної землі. І так і маємо себе ставити і поводити. Тобто ми замовники на комфортне життя, на владу і власники всього, що в цій державі є. А наші слуги, партійці, наші слуги, державні службовці мають виконувати це замовлення і створювати нам нормальні комфортні умови для життя. Камінь боротьби з корупцією, вірніше пісок, ми маємо викинути. А цей пісок – це система. Система, яка порочна від початку. Система ця називається партійна система. Ми маємо перейти від партійної системи до системи територіальних громад, де ми, господарі і власники, будемо такими по визначенню.
Організації, які вже два роки прикладають зусилля для того, щоб зробити нашу державу кращою. І всі, хто присутні тут, е, це маленька частина е, тих організацій, які будуть входити в це об'єднання. Е, Ми <clears throat> хочемо об'єднати наші зусилля в спільній боротьбі з корупцією та налагодженню е, кращого життя для кожного громадянина. А саме, щоб ми могли е, спільними зусиллями е, допомогти все-таки створити територіальні громади, щоб в кінці кінців е, на цих територіальних громадах, на територіях цих, ми могли мати, е, кожний громадянин мо- міг мати е, роботу. Е, Це дуже важливо, це позиція є е, громадської організації учасників воїнів АТО. Е, Вони роблять свою програму. Е, В кожного, в кожній організації є своя програма. Ми ці програми об'єднаємо. І після сьогоднішньої заяви ми зробимо дорожню карту. І я думаю, що в найближчий час ми цю дорожню, дорожню карту висвітлимо, щоб люди побачили е, конкретно, куди ми йдемо. Тому що якщо ми зараз почнемо перераховувати кожен свою програму і свої дії подальші, це, ну, це е, час затягнеться. Тому ми хочемо довести до громади, що ми об'єднуємося, Щоб спільними зусиллями все-таки змінити е, ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Ситуація того, що людей все-таки обдурюють, в людей віднімають, землю забирають, е, не надають е, того, що люди е, повинні мати, ті ж самі воїни АТО, ті ж самі е, матері, ті ж самі е, люди, які інваліди, е, ті люди, е, які не мають елементарного, не мають можливості заплатити на сьогоднішній день за е, комунальні платежі, не мають е, можливості оплатити. Тому потрібно щось змінювати. І ми будемо прикладати зусилля е, всі разом. Я вважаю, що ну, це важливо об'єднуватися. Важливо об'єднуватися, тим більше у кожного з нас є досвід цієї роботи. Досвід боротьби з корупцією. На сьогоднішній день ми приїхали з суда, де йде розгляд справи по Фурсівській землі триста двадцять гектарів, які хочуть знову ж людей віджати. Ми не даємо їм зробити це. І кожен з нас може говорити, я думаю, годинами про це. Але на сьогодні ми закінчимо тим, що ми зібрались, ми об'єдналися, у нас є спільна мета, ми розробляємо зараз е, дорожню карту боротьби з корупцією разом, і ми обов'язково вам покажемо е, все в належному е, виді.